Всі ми, мабуть, неодноразово чули, що якщо ти був успішний в чомусь, то тобі легше пережити якісь втрати, тому що вже є досвід успіху в чомусь. Але як бути людині, яка, ну, на жаль, відчувала себе лузером, так би мовити, так, в неї не вдавалося. Може, вона себе так не відчувала, але в неї не було досвіду успіхів. Тут треба обрати якусь таку, знаєте, нішу, якусь таку сферу впливу, де ви можете дійсно відчути свій успіх. Це може бути робота зі своїм тілом. Тільки не треба, знаєте, там одразу, ой, там хочу схуднути там, на десять кілограмів, якщо ви розумієте, що це для вас складно. Ні. Тут фішка роботи з тілом не націлена на самі результати, а на стратегічну пробудову. Ви це все. Ви здобуваєте такий досвід по крокам рухатися, регулярно робити щось, внесок, витримка формується, отримуючи якийсь такий досвід, ви вже можете його перенести на іншу сферу. Але тут насправді настільки важливо отримати цей досвід, да, тобто, там, скажімо, ви зараз тільки худнете, а просто синхронізувати. Тобто ви зараз робите якісь такі кроки в чомусь, скажімо, в тому ж роботі з тілом, і попутно ви робите кроки там на шляху своєї кар'єри, тобто синхронно. Ви не один, так би мовити, так? В різних сферах пробуєте таку якусь вибудовувати таку стратегію. І, ну, це дає таку, знаєте, перше, впевненість, віру в те, що ви по кроку ви йдете, що у вас вийде. Просто коли просто однією цією сферою, яка у вас там найболючіша, скажімо, наприклад, людини там кар'єра, так? Вона от буде намагатися лише там оце все вибудовувати по крокам і не мала раніше досвіду успішного, то більше шансів, що ви якось, знаєте, так зірветеся з цього, знову будете сумувати через те, що ви лузер. А якщо ви попутно в різних сферах, які для вас значимі також, покроково рухаєтесь синхронно, то це, по-перше, і формує вміння перемикатися на різне, так, формує, формує вміння заплановувати різні справи на день і виконувати їх регулярно. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, записуйтесь на особисті консультації і до зустрічі!